Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Найцікавіше за сьогодні та вихідні протягом наступних десяти хвилин. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року гральний бізнес в Україні поза законом. Та це не завада одноруким бандитам. Цей бізнес продовжує процвітати. Вчора на Народному віче оголосили про боротьбу з цією проблемою. Відтак мобільні загони самооборони дізналися про такий заклад, замаскований під інтернет-клуб, і сьогодні вранці несподівано навідалися на вулицю Успенську, де знайшли більше тридцяти автоматів, які так приваблюють азартних стриян. Оперативне відео з місця події далі. Їдкий запах тютюнового диму, на прилавках алкоголь, світла немає. Всередині дві жінки та один гравець. Побачивши камери, остання швидко втікає. О десятій годині ранку активісти мобільних загонів самооборони увійшли до цього закладу. Побачили робочу ситуацію і незліченну кількість одноруких бандитів. Одразу ж зателефонували на сто два.
Макаронна фабрика, виявлення інтернет-клубу, куча апаратів. Розумієте? Ігрові апарати, приїжджайте, ми затримали, ми просто ніяких дій не робимо. Приїжджайте, але вже. Все. Не, не, нет-клуб, чи як він називається, біля базару, да. Все, все, давайте.
Працівниця після того, як побачила чоловіків із самооборони, злякалася і натиснула тривожну кнопку. На виклик приїхала охорона Сапсану, а вже після них слідчо-оперативна група. Власника на місці не було.
Ми маємо глянути то.
Ви хто з міліції, так?
З міліції, так.
Так.
Це представники з народної самооборони. Тут у вас кримінальне правопорушення виявлено. Гральний бізнес, він заборонений законом.
Атракціони не грає. Це безвиграшна система, так.
Атракціони, так? Ну, покажіть, будь ласка, документ.
Е, Всі документи на час є, на час.
Ну, треба, щоб начальник під'їхав.
Ну, приїду в міліцію, все подадуть. Всі документи.
Ця жінка каже, господар будівлі начебто якась Світлана у Києві, прізвища не пам'ятає. Розповідає, її попросили доглянути заклад. Каже, Світлана здає цю будівлю в оренду під склад і тут нічого не працює, а вона час від часу стежить за тим, щоб нічого цінного не зникло. Однак, чи правду говорить жінка? Адже коли мобільні загони самооборони увійшли до зали, усі апарати працювали.
Колись був атракціон, а зараз складське приміщення.
Ага, зрозуміло. А чому апарати ввімкнені, якщо це складне приміщення?
Я не знаю, що дівчата зробили. Ну, чи, ну, ну я не знаю, я ж помилка їхня, що не включили.
Це ж електроенергія, за нею потрібно платити. Хоча, як переконують очевидці, ще вчора тут трудилися на повну. Ось кадри, зняті аматорською камерою. Хлопці спокійно заходять до залу, сідають за один із автоматів і протринькують українські гривні. В цьому комфортному залі швидше за все забавлялися віп-клієнти. Тут п'ять одноруких бандитів, мізерна частка від усієї кількості гральних автоматів.
Всього було опечатано для подальшого розслідування та вивезено тридцять один автомат, кожний вартістю близько двадцяти тисяч гривень. Окрім цього, оперативники вилучили алкогольні та тютюнові вироби. На розповсюдження цих товарів дозволу також не було. Та сервери, на яких зберігається відео з камер спостереження. Слідчі зібрали всю потрібну інформацію, жінок, що охороняли зал, свідків і очевидців події, додатково опитають. Хто власник залу, також з'ясовуватимуть правоохоронці. Йому загрожує чималий штраф.
Нашими активістами винесло, винесено на вулицю п'ять ігрових автоматів для того, щоб народ, громада Стрийщини дивилася, що бійці самооборони не займаються мародерством. Тобто майно нищитись не буде. Після тих дій, після тих дій приїхала міліція, робить опис. Зараз приїде автомобіль, буде забирати міськвідділ міліції ігрові автомати, де експерти зафіксують, опечатають і будуть подальші кроки робити з ними.
Коли автомати грозили на вантажівку, до місця під'їхав невідомий чоловік. Усе знімав на фотоапарат, обурювався, лаявся і погрожував самооборонцям.
Я надіюсь, що відкриють, я не знаю, чи адміністративну, чи кримінальну справу. Це рішати не нам, це судочинству нашому. Надіємося на їхній розум, що вони будуть згідно закону і в першу чергу згідно совісті працювати. Досить вже, я вважаю, оцих підводних течій, оцього фамільярничества. Потрібно вже об'єднуватись і дійсно будувати хороший, міцний фундамент, тому що це тільки початок.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Демонтували пам'ятник радянському солдату на майдані Ринок уже не стоїть. двадцять другого лютого представники В О «Свободи» з поміччю автокрану зняли скульптуру з постаменту і відвезли її на територію комбінату комунальних підприємств. Офіційного рішення дозволу від міської влади у них не було. Стрийські активісти позбулися радянського символу на тлі загальноукраїнського ленінопаду. Нагадаємо, що у Стрию привида комунізму позбулися ще у дев'яностому. Радянський солдат, який тримає на руках дитину, був центральним елементом меморіальної композиції. Встановили її на площі Ринок у шістдесят п'ятому році. Цікаво, що за повалення пам'ятників радянської епохи на Стрийщині районні депутати проголосували ще у березні дві тисячі тринадцятого року. У Стрию таку пропозицію висували представники від «Свободи» у дві тисячі дев'ятому. Однак міські обранці свої голоси за демонтаж пам'ятки радянської епохи не віддали. Кажуть, радянського солдата встановлять на міському кладовищі, а на його місці пропонують встановити монумент героям Майдану.
У ці історичні хвилини ми бачимо на власні очі, як в Стрию на центральній площі демонтовують останній стереотип, останній елемент ідеології радянської системи. Від сьогодні, з цієї хвилини, від цієї миті у головах кожного стриянина повинен раз і назавжди померти раб.
Однак місцеві мешканці вже наступного дня в неділю на віче висловили своє невдоволення щодо демонтажу пам'ятника воїну-визволителю. Люди обурювалися, чому ніхто не питав думки громади. Група громадських активістів, серед яких і євромайданівці, пропонують у місті створити громадську організацію «Рух». Євроводії не вірять, що разом з працівниками штабу можна зробити зміни.
Що таке штаб? Це зібрались ті ж самі депутати, які колись заправляли, зараз все рівно вже перестроїли. Того нам не треба. Якщо ви нас підтримуєте, просимо вас.
На віче до людей говорили вже нові очільники місцевого штабу та самооборони. Новий керівник Орест Курило, який займає посаду заступника голови районної ради, заявив про те, що у Стрию проведуть люстрацію, тим паче, що стрияни знають корупціонерів в лице.
Ми їм всім запропонуємо написати заяви і змінити місце роботи. А хто не встигне, чи подумає, що може сховатися, то для того в штабі буде сидіти людина, яка буде приймати письмові заяви, не сплетні, не скарги, а заяви про те, що такий чи такий чиновник вчинив такий-такий злочин. І тоді буде працювати самооборона.
Представники штабу національного опору повідомили громадськість і про те, що поїздки до столиці більше не проводитимуть, теплі речі не прийматимуть, а ось гроші збиратимуть і надалі. Наразі у Києві на Майдані перебуває кілька десятків стриян. Для того, щоб вони почувалися у безпеці в разі непередбачуваних подій, представники місцевого штабу разом з підприємцями повезли до столиці більше сотні касок та бронежилетів, які напередодні закупили у Польщі. Подарунки із заходу для тих, які досі перебувають на охороні порядку Майдану, вже передали. Представники штабу та нашого телеканалу встигли побувати і в колишній резиденції президента. Враження без зайвих слів.
Вдалося поєднати приємне з корисним і потрапити в резиденцію найбільшого кабана України Віктора Януковича, де, власне, зараз ми знаходимося з колегами і шоковані. Погулявши тут, чесно вам скажу, я починаю розуміти, чому Янукович не хотів підписувати асоціацію з Євросоюзом. Вона йому просто не потрібна.
Кадри з лігва першої особи країни, якщо так можна його назвати, ви зможете побачити уже завтра. Міські освітяни запросили директорів усіх навчальних закладів нашого міста на відверту розмову. Службовці у зв'язку з напруженою ситуацією в країні рекомендують зібрати батьківські збори. З проханням батьків, чиї діти навчаються у початкових класах, приводити та забирати своїх дітей зі школи. Тих, у кого дорослі діти, просять контролювати, як вони проводять свій вільний час, чи не розпивають спиртні напої. Причиною зібрання стало звернення місцевого штабу національного спротиву. Місцеві штабівці хочуть уберегти молодь нашого Стрия від участі в незаконних операціях та мародерстві.
До мене зверталися навіть вчителі одної школи, каже, що таке було враження, що помітили чужих людей, які є в місті, і які, можливо, і то частково спровоковували ті події, що в нас були. Ну, а молодь дуже легка, її легко підштовхнути, легко в якусь подію таку задіяти, ну, особливо, коли вона ще така, така дуже емоційна. Так що я, я би вас просила звертати увагу і на тих дітей.
Більшість очільників місцевих шкіл вже повідомили батьків про вимоги штабу національного опору. Стрийські освітяни опублікували звернення на шкільних інтернет-сторінках. Дозвілля дітей має бути під контролем батьків. Що таке революція та майданівська держава, пояснюють на мітингах реквієм.
Це тих подій, які пережили вони в сім'ях разом з батьками біля телевізора. І якщо ще це в школі зараз отак в такій атмосфері, бо діти виступали самі, наш президент школи виступав, і сльози були на очах дітей, коли сам президент виступав, і діти плакали. То, звичайно, що це, що це дуже, дуже такий мало хороший ефект.
Таким був понеділок двадцять четвертого лютого. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре. У вівторок у Стрию буде хмарно, проте без опадів. Температура повітря вночі два градуси морозу, вдень чотири тепла. Вітер південно-східний чотири метри за секунду.